Вітаю вас! Сьогодні інструкція, як перемикати передачі xingtai 244 THL, L та інших подібних. Тут маємо трьохступку та режими H повишена, L понижена. Зараз знаходимося в нейтралі, переходимо в режим пониження. Право вгору. Перейшли, відпустили зчеплення. Знову натиснули першу. Поїхали. Повільно їдемо. Перемикаємо в режим повишення. Поставили на нейтраль з зчепленням. Вправо, вниз. Нормально так вниз. Відпустили зчеплення обов'язково. Натиснули знову зчеплення, увімкнули першу, маємо повишення. Інструкція закінчена. Чумацький шлях 92, Полтава, багато тракторів, вибір навісного обладнання.
Трьохциліндровий повнопривідний трактор за 5200 доларів. Навіска підіймає 420 кг.